Після того, коли вже всі ж поїли, вже всі понаїдалися, всі торти, навіть той торт а, Надькін, яким всім не понравився, який він воняє тим аміаком, все одно лапанули всі. І, звісно ж, куди всі пішли? Колясик повів в магазин. Буде Колясик показувати свій магазин, свою одежку, худі-хуюді. Це ж треба всім показати. І всі пішли і туди. Баба Таня, Надька граньоний стакан пішла, ну а що, вже мекнула, так а що тепер? Можна вже і моду показувати. Ну, прийшли. Ось така футболочки є, ось такі є, тут этот. А що? Надьки все равно. Вже і футболки приміряє, і таку, і сяку, і біленьку, і чорненьку. Як та Надька на плаття то нацепила ту футболку, вона її обтянула, чорт зна що. І збоку бантик. Пішла уже, уже в Светки витягнула якісь шорти, вже шорти на, нацепила, вже і худі-хуюді, це ж від любимого Сєвки одежа. І Сєвка прибіг, і таке показав, і так показує, і то примірте, і з кофточку з сайгаком. Ой, да, давайте, в мене но рижий є, я не хочу рижу, а сайгаком. Ну так Надька, я так поняла, сайгачком та й не купила, тому що воно виглядає чорт зна що. Якусь клейонку ту наклеїли на ту худі. Ні, щоб нормальну фотографію сайгака взяти і, ну, і вже приклеїть. Ні, вони оце вирізали по контуру того кота й прицепили. Чорт зна що. І збоку бантик, чесне слово. Баба Таня щось сиділа, обіжена на весь світ. Така сиділа, надута. Не знаю, що там уже случилося. Мама, давай ти теж побіриш. Нацепили на неї ту футболку білу. Хай Бог милий, воно то її оце обтянуло, либо не того розміру дали, либо я не знаю. То на у тих джинсаках, я вже представляю, скорее всего, джинсаки вже були мокрі. По-любому, хочу вам сказати. То оділа ту футболку, біла не підійшла, ну понятно, куди бабі Тані біла футболка. Вона вже не буде, через час уже буде грязна, вся в п'ятнах, як баба Таня їсть. Всі ми прекрасно знаємо. Наділи на неї чорну. Ой, мама, тобі так хорошо, так хорошо, з її ото надписю. А ти що, за свою жизнь нічого не вкрала? Ну це ж е, коронна фразочка баби Тані. І так дивилася, і так підійшла. Ой, вас, вам так хорошо в джинсиках, так хорошо. Та де воно то їй хорошо? Я вже казала, вона в тих штанах як фантомас. Вони на неї здорові, длинні. Вообще, для чого їй ті джинси? Вона їх снять толком не може. Ото Надька поки є, ото може буде їй допомагати. І то, я сто процентів уверена, що следующий, следующее відео Сєвка, яке нам покаже, вони вже будуть висіти на цьому, на балконі, сохнуть, тому що на їх попсикало. І не факт, що на їх постирало, ото були мокрі, отак і вивісили. Потім ванізм ото стоїть від неї. Переміряла ще світшоти на шубу то оділи. І так показувала, і з тої сторони. Тобі так хорошо, всі поприбігали, всі подивилися. І Надька в, той, в тому худі-хуюді бігає. Зачем вони того тобі здались, Надька? Тобі нема куди деньги діть? Ну, конечно же, ти ж уже проїхала. Сєвка, скорее всего, от, отвалив тобі і, і може ще отвали пару десятків тисяч, да? Конечно же, можно тратить. И в тиктоке сидеть, зависать, и, конечно же, и худи-хуюди куплять. Вікна пооткривані, ото ж вже вечір, ото не щоб штори за штори, цвіт горить. Надька в том лівчику, тих своїх тілеса, Ото ото снімає, там ото Керіс, молода девушка, да? Надька, тобі не стидно, ти вже бутилку коньяка хряпнула, то тебе понесло. Та баба Таня теж, ото знімають, перететь. Я оце просто в шокі, їм вообще ні стида, ні совісті. Сєвка там воно, калямба. Вообще, вони берегов не бачать, вже точно їм все равно. Мекнули і, і погнали. Наскуплялися, Надька той футболку купила, і худі хуюді, і бабу Таню оділи. Будуть ли вони, конечно, то носить, я не знаю. Но якщо баба Таня то одіне ту одежу, ту чорну, яку вона, і оце ми ж прекрасно знаємо, що вона ніколи кота сама не чеше, то пилісоса в неї нема, та вся шерсть того бідного пусіка. Точно, що буде, буде все на отих чорних кофтах, які вона понакупляла, і це буде капець. На слідуючий день ви думали, що гоп-компанія, баба Таня, Надька граньоний стакан з недогарок, вже, звісно ж, приперлися опять на ігрень. Ну а що, Надька ще не весь коньяк випила, а баба Таня не всю їду поїла. Ні, я просто не понимаю, що це свадьба или ще що-то два дня неділями гулять, то день рождения. Ну, мало того, що, скорее всего, і так уже ночью поуїжджали оті всі, всі оттуда, баба Таня поки в карти не наіграється, Надька поки торти не повиїдає, коньяк не вип'є, вона ж не угомониться. Так вони ще на следующий день приїхали подоїдать ото все, що вони не доїли вечором. Я не понимаю, для чого це делать. Мало того, що, скорее всего, Света, наверное, ходила ж на работу, все-таки женщина тяжело работает в больнице, да? Ей ще на следующий день надо встречать всіх гостей, потому що вони, бідні, нещасні, не, не наїлися. Надо ж поїхати і подоїдати ото все. А що, баба Таня, ви думали, що приїде в тих же самих штанах, в джинсах і в той кофточці? Вже нифига, баба Таня в платі приїхала, потому що, скорее всего, джинсяки всі були, конечно же, обоссані, може, даже ще й обосрані, потому що вона ж не понимає, когда ей надо правильно сходить, когда ей действительно надо сходить в туалет, щоб воно то в неї не, не текло. Вона вже плаття наділа. Приїхали опять, ото понаїдалися, Надька, як завжди, коньячка бахнула, мекнула нормально. А як Надька на день рождения, як вона себе вела? Ольга Леонтьевна попросила у неї, ну понятно, що бабушка вже така в возрасте, їй же тяжело там піднятися, що-то там собі насипати. Вона попросила Надюху, недогарку, щоб та їй насипала то, то м'яска, то картошечки, то салатика. Так а Надя решила показати своє фе. Вона ж тут, вся, ви що, бариня-судариня, вам тут що? Я що вам, прислуга чи що? Надя, а хто ти? Ти що себе возомнила? Ти тут пуп землі чи що? Чи ти тут гостя желанна на, на всьому, всьому Дніпрі, на той же самій Ігрені? Ти диви на неї, ти як хто, типа? Ти, конечно же, прислуга есть. Приезжаешь, бабу Таню обслуживаешь, мыешь, подмываешь, стираешь, убираешь, готовишь. Конечно же, ты и есть прислуга. Севки постоянно пытаешься угодить. І тут тоже. Ти диви на неї. Пиркає вона ще.